Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Посолка США в Україні записала прощальне відео.
Serving as the U S ambassador to Ukraine has been the honor of my lifetime. I think back to May of twenty twenty-two and remember arriving to a country in an existential fight for survival. In those early days, the mission was simple: help Ukraine remain free. Over the last three years, together we helped Ukraine's brave defenders to regain territory and hold the front lines. We supported alternate grain routes and Black Sea trade to keep the economy alive. I want to thank all the friends and partners with whom I worked over the last three years, as well as my incredible team at the U S Embassy in Kyiv.
А, ну, з усього відео, це був шматочок, як ви розумієте, з усього великого відео, де Бріджит Брінк прощалася з Україною, відповідно, екс-посолка, та ем, не знайшлося місця для того, щоб згадати Росію. Згадати Росію в тому плані, щоб назвати, хто вторгся в Україну. Тобто Бріджит Брінк сказала про те, що вона з Україною, про те, що вона пережила тут в Україні, але так і не сказала, хто агресор в цій ситуації. Тобто знову не згадала про агресію Росії до України. Так само, як і під, під час масштабних обстрілів України минулого разу, після чого послідувало її звільнення з посади. Відповідно, знову ж таки, експерти, американісти говорять про те, що скоріш за все, або ж є така пересторога, що за каденції Дональда Трампа може статися так, що посла в Україні взагалі не буде призначено нового. Також ми знаємо про те, що є велике бажання скорочувати посольства і людей, які в цих посольствах відповідно працюють. Ну і це означає, що може статися так, що Україна не матиме, ну як зараз, не тільки підтримки від Сполучених Штатів, а ще й окремо а, не матиме і посольства або ж посла в Україні. Це лише такі, знаєте, думки американістів, які розбираються в політиці Трампа або намагаються знайти в ній логіку. Але подивимося, як буде далі ця ситуація вирішуватися. Тим більше, що зараз йдуть активні перемовини, я нагадаю, на дипломатичній ниві, на дипломатичному полі між Сполученими Штатами і Росією про те, щоб відновити дипломатичні представництва в обох великих країнах. Давайте я так з сарказмом скажу. А, ну і знову ж таки нагадаю, що а, екс-посолка Бріджит Брінк, вона пішла з посади, відповідно сказали через те, що вона не знайшла а, спільної мови з Дональдом Трампом, бо ми зі своєї сторони намагалися пояснити Бріджит Брінк, що треба називати речі своїми іменами, оскільки ти знаходишся в Україні, знаходишся під російськими ракетами, то в цей момент нам би хотілося, щоб речі називали своїми іменами. Україна, яка захищається від російської агресії. А в Сполучених Штатах хотіли би, щоб максимально ем, ім'я Путіна і згадка Росії не була а, задіяна в цьому самому процесі. Відповідно, а, на неї тисли з цієї сторони і кажуть, що в цьому питанні вона не знайшла спільної мови з новою адміністрацією Дональда Трампа. Відповідно, її попросили, або ж вона сама пішла з цієї посади. Три роки дипломатичної діяльності в Києві вона підсумувала у цьому відеозверненні і наголосила на підтримці, яку США надавали Україні. Тут теж дуже важливо, тому що дійсно під час каденції Джо Байдена Сполучені Штати надавали підтримку Україні. Зараз ця підтримка продовжується виключно за тими процесами, які були запущені при Джо Байдені. Нових процесів за Дональда Трампа, за каденції Дональда Трампа ще не було. Ну і е, сказала Бріджит Брінк, що Україна по праву здобула репутацію мужньої нації, яка належить до Європи, суверенного партнера, сильного, міцного, інноваційного, але робота ще не закінчена. Ми виступаємо за справедливий і тривалий мир, зазначила вона під кінець свого звернення. Робота і справді продовжується. Вже в середу наші представники працюватимуть у Лондоні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Україна, Британія, Франція, Сполучені Штати. Каже, ми готові рухатися далі і максимально конструктивно це робити, щоб досягти, звісно, безумовного припинення вогню з подальшим забезпеченням реального і тривалого миру, сказав президент. Переговори у Лондоні про умови припинення вогню будуть таким продовженням зустрічі у Франції. То можна було сказати, перший був етап. Знову ж таки, нібито під час цієї зустрічі в Парижі, до якої доєдналися Сполучені Штати, там були озвучені умови, які Україна, або на які Україна має відповісти у Лондоні тепер вже, або а, які Україна має прийняти до Лондона. Що це за умови, також зараз з вами поговоримо. Відомо, що до складу американської делегації на переговорах в Лондоні щодо умов припинення вогню між Україною і Росією війдуть держсекретар Марко Рубіо, спеціальні посланці представництва або ж президентства США Стів Віткофф і Кіт Келлог. Стів Віткофф, як ви пам'ятаєте, курує російський трек.